Добрий день. Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав четвертий MEGANE чорного кольору, дизельний, на коробці автоматі. За ним приїхали клієнти з Київської області забирати свій автомобіль. Ціна автомобіля 15 тисяч євро. Комплектація автомобіля. Плюс є компресор, сабвуфер. Пробіг автомобіля 183 тисячі кілометрів. Така підставка була в автомобілі для планшета, вішачок, шкіряний салон. Добрий день.
Доброго дня.
Звідки приїхали?
З Білої Церкви.
А скільки часу чекали на автомобіль?
Майже місяць.
Оглянули, задоволені?
Ну, в цілому так. Все гарно, все добре, заказуйте машини.
Який давали завдаток?
От $1000.
Переживали?
Ну, трошки, щоб було трошки довго, обіцяли менше.
Але все нормально?
Все нормально, да, дождався, приїхали.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Ну, замовляйте машини в Омеляна. І насолоджуйтесь їздою.
Дякую вам за відгук. Рекомендуйте нас своїм друзям, однокласникам, однокурсникам, сусідам, родичам.
Обов'язково.
Гарного вам користування автомобілем.
Дякую.
До нових зустрічей.
Да, до побачення.
Щасливо!